Сарана із Запоріжжя шириться Херсонщиною, Одещиною та Дніпропетровщиною. Хмари летючого та стрибучого шкідника спочатку заполонили селище Кушугум на Запоріжжі, а потім мігрували на деякі райони міста. Люди, що першими натрапили на сарану, твердять, вона зародилася на території колишнього Каховського водосховища, яке після терористичного підриву Каховської ГЕС росіянами висохло і перетворилося на суцільні зарості. Нині на Запоріжжі подекуди впроваджений карантин. Комах централізовано труять відповідні служби, утім і самі жителі пересохлого узбережжя намагаються дати раду несподіваній пошесті.
Вийшла зранку подивитися на результати обробки. Там, де обробляло, пішли, але ось знайшла веселий паркан. Веселий, веселий паркан. Сидять паскуди рядочком. Пройшли, пройшли повз мою ділянку. Воно сидять. Сидять дружною стайкою. Зараз і їм тут дістанеться трошки, бо їм вчора не вистачило. Ну, не вистачило сюди. Тож буде сьогодні їм. Буде їм сьогодні. Зараз. Зараз Юля прийде. Не хочете по-хорошому, значить, буде не дуже по-хорошому. Щас. Чекаємо, чекаємо, не розходимось, не розходимось, зараз я прийду.
Первая реакция. Я растерялся, я не знаю, что мне делать. Блин, я просто в шоке.
Пан Ігор захоплено переповідає, як уперше вгледів довкола свого обійстя шалену навалу сарани. Вона, каже, вкрила геть усі будинки та дерева.
Я как глянул в огород, а у меня их там тучи.
Все. Собирайте.
Дома не было видно.
Чоловік твердить, сарана сунула з колишнього Каховського водосховища, що після підриву росіянами Каховської ГЕС два роки тому зникло і стало заростями чагарнику та очерету.
Оце бывшее водохранилище. Оцей камыш. Туда прохода нету. Естественно, никто личинки
Я еще раз сниму.
Папа, папа, я видел, как тут сейчас пролетел.
Я тоже думал, что это компьютерная графика.
Папа, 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 кстати, я тут видел, как тут сейчас пролетело две
Ну да.
Надо будет завтра их
саранчи.
Ну все, вот море.
половить.
Да сюда скажу.
Вот море, короче. Сейчас, подожди, вот море.
Тут пролетело две саранчи, я видел.
Ну, значит, уже до Одессы добралась вот эта саранча. Ну что, скоро, братья, тут все у нас сожрут. Да?
Необычная саранча хана.
Их не было тут буквально вот, она на днях появилась, вот. Буквально два-три дня она вот тут появилась.
А прикинь, ночью сюда придем, сколько будет?
Так что уже в Одессе саранчуха.
О, одну видел, там пролетел.
эти обрабатывать не будет.
У Держпродспоживслужбі це підтверджують.
Ще Каховське водосховище створило ідеальні умови і базу кормову. Вона могла там благополучно
По Куренівці нашествие саранчи. Вся дорога короче.
розмножатися.
Це відео пан Ігор встиг зафільмувати на початку нашестя сарани подвір'я сусідів.
Капец, капец. І це в кустах везде. І так, нашествие саранчі, Юрочка, це твоя дача. Там все шевелиться.
Добрий день. Хочу показати вам один такий нюанс. Знаходимось ми Дніпропетровська область, Криворозький район, село Велика Долина, по-старому Велика Костромка. Ситуація кукуруза на даний момент. Отака у нас, у нас ні одного коща. На жаль, вже все. Ну, річ іде не о цьому. Хочу вам показати. Слідуща ситуація. На даний момент зафіксовано десять штук уже є. У нас, любі друзі, вже знаходяться в нас. Нам підкинули, спасибо.
Бачите, яка красива ситуація. Значить, уже по-тихому знаходяться вони в нас, так що ожидаємо. Уже Криворізький район.
Там у них тьма повзе. Це у Володі біля басейну. Вон яка красота. Полчище. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Думаю, надо быстро бежать в город что-то покупать, потому что смеху мало.
Тут страшне, что творилось.
Пан Юрій, що мешкає поруч, навіть змайстрував щось на кшталт мухобійки, але для дебелих шкідників.
А вот сделал хлопушку такую вот. Хорошо именно. Такая длинная, бил, бил, бил.
Допоки бив, каже, сарана зжерла топінамбур. Подекуди лишилися самі стебла, та тішиться, хоч городину не чіпала.
Один частокол остался. Тут не было видно даже люди, которые ходят в забор. Сейчас только одни палки.
Скільки вам років?
шістдесят вісім.
Колись бачили подібне щось?
Ні, не бачу.
Тим часом пан Ігор повернувся на дачу, що біля селища Кушугум, із отрутою. Жартує, тут його вже чекали не лише сусіди.
Вова, долбани его, глянь, меня хочет сожрать.
Чоловік обробив ділянку, каже, подіяло.
Вон вони ще, ще вони. Оце їхнє місто, звідкиля вони йшли.
Фахівці твердять, на Запоріжжя сунуло два різновиди сарани – єгипетська та перелітна.
Оце єгипетська красота.
І її узялися масштабно труїти. Карантин запровадили і в одному з районів Запоріжжя.
Осередки перелітної сарани та єгипетської сарани на території Кушугумської громади виявлено на площі двісті гектар. Запроваджений особливий режим на територію громади. Сам осередок двісті гектар уже оброблений. Ініційовано запровадження особливого режиму на території Комунарського району. Очаг виявлений на території три тисячі гектар.
Так, це другий пакетик.
Та поки спеціальні служби централізовано труять сарану, пан Ігор узявся добивати навалу самотужки. Приготував отрути, щільно вдягнувся та заходився оприскувати усе довкола.
От зараза, дивись. О, полетіли, полетіли.
У Держпродспоживслужбі твердять, збитків сільському господарству сарана не заподіяла.
Що, ну, може бути міграція, щоб не опять наклад. Поки звернень від сільгоспвиробників не було щодо пошкодження. Всі сільгоспвиробники, територіальні громади попереджені, всі, ну, приймають якісь рішення.
А люди певні, віднині подібні навали шкідника стануть звичним явищем.
І саргани які, а які красавиці. Бля. Вони будуть постійно тепер. Це ми від цього ніколи вже не дінемося.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Що розмноження цих, скажімо, всяких насікомих, воно це природні умови, значне потепління, велика вологість, от, в відповідні періоди року. І це дає їм, скажімо, можливість максимально розмножуватися і потім наносити великий вред нашим рослинам.
Так, пане Сергію, як боротись з цією пошестю? Що робити?
У нас достатньо зараз є засобів захисту рослин, є можливість обробляти поля дронами. Треба терміново е, ситуацію оцінювати, брати е, можливість або е, оприскувачі, які є на високих е, колесах, або ж брати дрони, це в межах триста-чотириста гривень один гектар, і обробити бистренько проти саранчі.
Угу. А як, пане Сергію, на тих е, полях і в тих регіонах, де ще немає її, як людям ось таку профілактику, можливо, якусь провести?
Ми вже зараз за цим дивимося, треба крайові обробки поробити обов'язково. І при перших появах е, вести моніторинг ситуації, щоб бистренько е, знищити перші, е, скажімо, місця їхнього заселення.
Угу. Пане Сергію, тоді ще одне питання, будемо вас відпускати. А як ви вважаєте, чи можливо з вашого досвіду, чи ви знаєте про те, наскільки взагалі це серйозна проблема, і чи може статись так, що через те, що е, саранча, оця сарана, вона е, вплине на врожай, зменшить його, поїсть його, то тоді можуть піднятися і ціни на продукти?
Проблема є дійсно дуже серйозна, і ми на це повинні реагувати. Чому? Тому що ми знаємо е, із зарубіжного досвіду, що саранча може знищувати поля, скажімо, за, за малий проміжок часу. Тому треба це передбачати. Звичайно, якщо саранча знищить урожай, то і ціни будуть е, другі, але нам цього не треба.
За скільки?
Нам треба, щоб е, селяни, аграрії мали заробіток, хоч той, що можливо, для того, щоб вони виживали сьогодні в непростих умовах війни і е, господарювання, е, скажімо, із тею логістичною політикою, політикою продаж, яка сьогодні існує.
Пане Сергію, а ви сказали, що швидко може знищувати. За скільки?
Е, Якщо брати до уваги, ми з агрономом спілкувалися, якщо, скажімо, велике засилля, вони можуть за сутки з'їдати великі гектарні площі.
Ого.
Якщо це велика кількість переселяється цих комах. Просто треба реагувати, спостерігати і швидко вносити засоби захисту.
Так, я вам дякую за...
Їх достатньо у нас в Україні, ми вже говорили із постачальниками, що засоби захисту є.